Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я вже збираюся на роботу. А знаєте, скільки я не була на роботі? одинадцять днів. Чому так? <laughs> Тому що були свята грудневі, е, от, і так випадало, що е, то вони випадали на вихідні загальні. Тому в мене так вийшло. За цей час, що я не була на роботі, в мене очистилось моє обличчя, тому що я не стресувала. Робимо ставки, коли з'явиться в мене перше акне від стресу на роботі. Чесно, не дуже би хотілося. Але, ну що ж зробиш, отака в мене реакція, і просто проведемо експеримент, як вийде. <laughs> Я думаю, що багато де, але з нового року нові е, ціни. Е, ось тому, знаєте, мені треба було їх підівчити. І, знаєте, це так я себе відчула трохи в школі, тому що треба вивчити прайс, тому що будуть питати, знаєте, перевіряти. І в мене одразу такий е, флешбек в школу, що треба вивчити слова з англійської, бо будуть питати, треба вивчити формули з хімії, бо будуть питати. Ось це, знаєте, такий момент теж для мене стресовий. У мене з е, цифрами дуже погано, дуже погано з датами, дуже погано з номерами телефонів. Я знаю лише свій телефон і телефон е, чоловіка, номер телефону чоловіка, через те, що номер телефону чоловіка він ще не змінював зі школи. Тому я його запам'ятала, знаєте, за стільки років. І свій теж, тому що час від часу його треба на те або на інше вказати десь на переказ коштів і тому подібне. Так само, коли була історія, було, я здавала ще ЗНО, а не ем ен те. <laughs> От. І історія для мене була дуже складно, тому що навіть не самі події, а самі ось такі часові рамки, ось ці такі події, які відбувалися по рокам, для мене це дуже тяжко насправді. От тому я історію не дуже добре е, здала. Ну, нормально, от, але можна було б і краще. Я не знаю, наскільки добре <laughs> вам мене видно, от, але я вже прибігла з роботи, зайшла бігом, поїла і зараз вийшла з Ріною на прогулянку. Ріна взагалі весь цей час терпіла, тобто вона ще з вчорашньої вечірньої прогулянки до сьогодні, до зараз, до дев'ятнадцятої тридцять вона не сходила в туалет. Чому? Тому що Ну так неочікувано чоловіку стало вночі погано. Е, от що саме в нього е, піднялась дуже сильно температура, в нього навіть була гарячка, майже сорок е, температура, це взагалі я дуже сильно перестрашилася, тому що це дуже висока температура, і ну, в чоловіка вже якийсь бред він ніс, знаєте, ось, ось таке от, ну це, це взагалі е, жахливо, і, знаєте, на таке якби не розраховувала, що зранку мені на роботу, і я не розраховувала, що я піду зранку з собакою. От тому вийшло так, що, ну, ми дозволяємо Ріні, коли немає як нам вийти, щось, щось трапляється, вона може сходити в туалет вдома. Але от вона сьогодні зробила такий вибір, що вона не пішла вдома в туалет. І взагалі, я чесно здивована справді, що вона не, не захотіла вдома піти. От. Е, і от чоловік захворів, йому вночі стало погано. Е, ось це, що температура дуже висока, я стала, дала ліки, а потім, знаєте, через кожних вставила свій будильник на кожні п'ятнадцять хвилин для того, щоб його будити, і хай він міряє температуру, чи все ок. Потрішки-потрішки вона почала падати, і я задрімала, чесно, мені так важко зранку було встати, я, я не виспалася. Е, ось, і я зранку встала, побігла на роботу, і от зараз з роботи побіжу в аптеку. Ми знову з Ріною знайшли гривню. І, звичайно, я її не покладу собі в карман, я кину їх на Збройні Сили України. Я завжди так роблю, якщо щось знаходжу. Я показувала вам ранок, а зараз вже вечір, майже восьма, половина восьмої. От не майже восьма, ми зібралися з чоловіком і будемо їхати в швидку допомогу, бо швидка допомога до нас не їде. І, до речі, хто там робив які ставки, два дні на роботі, два нових прищика. Я не знаю, мені здається, ви бачите по моєму обличчю, що я вже дуже сильно втомлена, і я просто валюся з ніг від втоми. В мене руки трусяться, і це все від, просто від перевтоми. Мені треба просто лягти і все. Я вже завтра з вами всім поділюся. Я додому повернулася сама. От тому, тому пізніше.
Зараз буде такий ліричний відступ, тому що я дуже сильно хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Чесно, для мене це було дуже неочікувано, коли я кинула, що я лежу під капельницею, от, і ви мені написали стільки добрих слів, чесно, що я не очікувала, тому що в мене був такий момент, що коли я не лежала в лікарні, а була вдома, я отак от лежала з температурою, мені було погано, і я просто плакала, плакала від того, яка я безпорадна, і я одна, ось, що я не можу сама собі допомогти. І чесно, ваші слова, ваша підтримка, це просто, це в саме серденько було. Дуже вам дякую. І так, роблю огляд на моє лікування, лікування в державній лікарні, огляд, на який ми всі заслужили. Один з попередніх кадрів це було те, що ми з чоловіком а, поїхали на швидку, тому що до нас не виїхала швидка. Е, знаєте, я рада, що в нас ну, безкоштовна медицина, е, от, що ми можемо викликати швидку, е, от, і вони нам нададуть допомогу, відвезуть в лікарню, якщо це необхідно, і це все, е, відповідно, безоплатно, от, безкоштовно. Але е, вже було два випадки, коли до нас швидка не приїхала. Один випадок – це коли мені було дуже сильно погано, в мене був ротавірус, е, от, і я теж не могла сама собі допомогти. Ротавірус – це такий, знаєте, в нього така жахлива симптоматика, що ну, тобі все тудою, сюдою, ну коротше, це дуже, дуже жахливо. І в мене було дуже сильне зневоднення, в мене було дуже сильне, я нічого не могла їсти, відповідно, ми, мого організму не, не було сил. Чесно, я думала, що коли я позвоню на швидку і розкажу свою симптоматику, наскільки мені погано, що я не можу встати, попити води, вони приїдуть і вколять мені якусь, не знаю, глюкозу, знаєте, щоб хоч щось пішло в організм, щоб організм оживився. Але ні, вони сказали, що вони на таке не виїжджають і просто пийте чай з цукром. Я така думаю, ну да, можливо, все-таки в умовах війни трішки змінилися ем, параметри, по яким виїжджає швидка. От, і я така, ну ок. Але знаєте, коли е, чоловіка температура майже сорок, в нього кашель, головний біль і так далі, знаєте, оця, оця вся така симптоматика. Ми дзвонимо на швидку, це говоримо. От телефонував чоловік, чоловік все розповідав про свою симптоматику. От, і перший, хто прийняв нас виклик, ця дівчинка, вона записала дані, симптоматику і сказала, що вона передасть черговому лікарю, черговий лікар передзвонить, і якщо є потреба, то тоді вийде швидка. І знаєте, якось так було неприємно, тому що А лікар, ну якось так, знаєте, халатно віднісся до, до цієї симптоматики, що й, знаєте, так, ну, мені здається, що це, ну, некомпетентно, я не знаю, ну, якось так було, не, ну, чесно, неприємно і мені здається, некомпетентно сказати, що у вас, у вас якийсь вірусняк, от, от чесно, от я слово в слово кажу, у вас якийсь вірусняк, вам ще тиждень отак от буде погано, а потім стане нормально. Він каже, може мені типу треба в лікарню, то зверніться до свого сімейного, зараз можна по телефону, типу, вона вам скаже, що зробити. Ми такі, ну ок, ладно, спасибо. От, і що не виїжджають вони на таке. В той день я пішла на роботу, і чоловікові не ставало краще, і я йому сказала, що після роботи я приходжу додому і ми їдемо на швидку. І коли ми перший раз телефонували на швидку, ми ще запитали, куди нам можна звернутися, в яку лікарню. Вона сказала, можете в будь-яку лікарню приїхати, і вас там черговий лікар огляне якось так. Е, але нам ж треба було переконатися, куди саме нам їхати. І ввечері чоловік ще раз дзвонить, і вони такі були схарені, такі, прошу пана, ви вже сьогодні дзвонили, ми ж вам вже все сказали, п п п, п п п. Я така, ну блін, а якщо людина не знає, що їй робити, ну для чого тоді ви створені сто три, якщо не допомогти, ну хоча б отак от словесно не допомогти людині. І оце от прошу пана, ви вже дзвонили, ну і що як дзвонили, а якщо погано, ну типу, якось взагалі таке якесь відношення. Я, може, розумію, типу, з одного боку, швидку викликають там на інфаркти, на інсульти, там передчасні пологи, просто почались пологи, треба завести в лікарню. І, можливо, на фоні цього, коли в людини просто температура сорок і якийсь вірусняк, то для них це щось таке, якийсь такий дріб'язок, але, ну, але людині погано, ну, я цього не зрозуміла. Прошу пана, але сказали, куди їхати. От ми поїхали, і е, на Миколайчука у Львові це дуже класна сучасна лікарня, чи це лікарня-поліклініка, я не знаю, як це правильно називається. От, але там все дуже, на, е, все дуже класно, організовано. Е, от, е, і там м, є такий момент, як розподіл чи розподільча кімната, щось таке, і мене це так якось мені порізало слух насправді. Розподільча кімната, типу ти заходиш, там є медсестра, вона записує твою симптоматику, а, і потім каже, зачекайте, там вас викличуть, чи там куди вам треба йти, в яку лікарню, а, ой, до якого лікаря, або лікар до вас прийде. От. І ми зайшли, нам кажуть, йдіть купуйте тест, робіть тест на ковід. Ми такі, ну ок, ладно, йдемо. Е, купили е, два теста, По двісті гривень та по чотириста гривень. Ми пішли, медсестра нам це зробила і каже, у вас коронавірус. Ну, типу, спочатку зробили чоловіку, там дуже швидко дало результат, типу, що в нього коронавірус. І до мене каже, то вам можна не робити, у вас таке ж, таке ж саме. Я кажу, та ні, ну ми вже купили, то давайте зробимо, наш мені той тест, типу, цей. Вона, типу, вона зробила, каже, ну, то тут не будемо чекати, там воно трошки порожевіло, ну, у вас те саме, а у вас коронавірус, їдьте в інфекційну лікарню. Ми такі, яку саме, типу, інфекційну лікарню? Ну, мені здається, на, на Лисенка, якось ось так, от там ви, ви погугліть і, і їдьте. От, і ми такі, ну ладно, беремо таксі з цієї лікарні, їдемо в іншу лікарню, нас, типу, прийняли. Е, от, ми дістаємо ці тести, і нам е, лікар-інфекціоніст каже, е, вас якби просто грип. Хто вам сказав, що у вас коронавірус? Каже, ну медсестра там на Миколайчука. То що ви медсестру слухаєте? Ви що, не вмієте дивитися, не вмієте це? Побачити, що тут пише? А, ну, а ми в такому стані, якби що, ну, нам сказали, значить так і є. Ну, типу, людина медсестра, вона ж краще розуміє, ніж ми. Ну, типу, от. І в той день, типу, поміряли температуру, симптоматику, все. І лікар-інфекціоніст сказав, що треба лягати в лікарню, бо з такою симптоматикою вдома можна вилікуватися, але дуже складно. От, тому в цей день чоловік залишається в лікарні, от, а на наступний день вже потрапляю туди я. Добре, що приїхала мама чоловіка, і ми з нею так само на таксі поїхали в лікарню. От, і пішли до чергового лікаря, вона теж там зміряла температуру, те-те-те-те-те-те-те. А, от, і спочатку ми такі теж думали, можливо, нам пропишуть якесь таке лікування, і я поїду додому. Ну, тому що, я думаю, ви розумієте, що перебувати вдома в такому стані – це одне, перебувати в лікарні, в лікарняних умовах, в такому стані – це зовсім інше. Ми спочатку думали так зробити, а потім я зрозуміла, що мені настільки погано, що я вже додому не доїду, тому що в мене дуже сильна нудота, дуже сильний головний біль. Якби мені не зробили укола а, від того і від того, то я не знаю, як я би себе почувала насправді. По обстеженню е, ну, в чоловіка була пневмонія, в мене був гострий бронхіт, в мене ще до пневмонії не дійшло. В лікарню, в лікарні, звичайно, все було безкоштовно, а, тобто всі капельниці, все лікування, тільки там щось додаткове там противірусне а, ми купували і ще щось там, якісь таблетки, знаєте, але основне лікування було безкоштовним. Першу ніч, яку я переночувала в лікарні, я була в палаті сама, тому що там була дівчинка, яка тільки приходила, щоб її капали, іншу дівчинку виписали в той момент, і інша теж дівчинка, вона ходила на ніч додому. От, і, і виходить так якось, що всіх виписали В той день, і я ночувала сама. Я, якщо чесно, думала, е, я дуже чутлива до різних звуків і таке інше, чи мені буде ок от в палаті з скількома людьми. Я і ще плюс три людини. Тобто четверо людей, знаєте, кожен сопить, храпить і так далі. Але я залишилась сама ночувати, я виспалась. Мене е, перевели в іншу палату, тому що е, цю палату хотіли віддати під, е, під якусь одну хворобу інфекційну, а мене на іншу. І от я приходжу в палату, мене перевели, от там вже є одна жіночка, і вона питається, що, що у вас пневмонія? Я кажу, ні, грип. І вона настільки була зла на мене, типу, що чого я тут, як можна з грипом до пневмонії, це ж, бо я тільки вилікувалась. А я думаю, а я тут до чого? Ніби я сама приперлася до неї, типу, що я тут буду лежати. І ця жіночка, вона телефонувала до свого лікаря, типу, як так можна? Та інфекційне, сюди, як, ти, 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 ти. Вона одразу, типу, ось це ліжко, ну, моє ліжко і це її ліжко. І виходить, що вона спала головою, ну, лежала головою сюди, і вона одразу перейшла, <laughs> ну, знаєте, типу, поміняла позу на іншу сторону і відкрила вікно, типу, щоб провітрювати. От, і вона така, ну, дуже неприємна мені була. Так, знаєте, неприємно мене зустріла, і вона дуже сильно харилася, що, типу, переведіть мене в індивідуальну палату, або ще щось зробіть, ще щось зробіть. Ну, вона максимально зла була. Але насправді я не звертала на то уваги. В мене своє, в мене свої проблеми, в твої проблеми я вникати не буду. Якщо тебе щось турбує, сама розбирайся, типу. І я так зрозуміла, що це е, прям по характер такої, характер цієї жінки такий, що потім вона теж е, дуже сильно, е, ну не то, що вона чіплялася до, до чогось такого, що типу в рукавичках, що спочатку там мені поставили капельницю, а потім їй ставили капельницю і не поміняли рукавички. Там ви були в крові, а зараз ви будете зі мною взаємодіяти, ти-ти-ти, ти-ти-ти. А, от, і медсестра пояснює, типу, що там не було ніякої крові, все ок. Але, ну, типу, вона змусила а, змінити рукавички, типу, цю, цю людину. Хоча потім, після цього випадку, вона, оскільки разів не приходила капати, вона вже не виставляла таких претензій, там, змініть рукавички, або навіть була одна медсестра, яка без рукавичок ставила ем, капельниці, і вона нічого не говорила. Також ця жінка, вона обурювалася, тому що антибіотики їй невчасно кололи, що має проходити дванадцять годин рівно, і там дев'ята ранку, дев'ята вечора. А були постійні затримки. І це вона теж <laughs> так обурювалась черговому лікарю, і вона пояснює, що, ну, на жаль, так не виходить, це все в ідеальному світі, дуже багато людей, дуже багато пацієнтів, до всіх треба увага, і тому є такі затримки. От, і вона така, я вже готова доплачувати тільки, щоб мені от там кололи. І я така собі думаю, ну якщо ти готова доплачувати, то Переводься в приватну лікарню, і вони тобі там е, нададуть той сервіс е, відповідний та година, яка треба, тому що там персоналу набагато більше, ніж в державній лікарні. Ще вона так говорила про те, що в неї вже дуже велика резистентність до е, великої кількості антибіотиків. І тут я теж так подумала, що ну, це проблема насправді в людях через те, що дуже часто замість того, щоб е, почати лікування з маленьких кроків, а не одразу антибіотиком, люди от переходять до швидкого методу антибіотик, все. Наприклад, нам виписували Ріні антибіотик, коли в неї була сечокам'яна хвороба, і нам в ветклініці не виписали рецепт на антибіотик, але е, цей антибіотик точно рецептурний, через те, що мені його давали, е, виписували рецепт, коли видаляли зуби мудрості, а, от, і мені давали рецепт на нього, ну тобто він сто відсотків рецептурний. А, а тут ми прийшли, забрали і все, і нас навіть не е, попросили рецепту. Ну тобто, в принципі, людина може прийти і, і купити. Але це не ок насправді, тому що саме через такі моменти самолікування людей і зловживання антибіотиками є ось такі проблеми, як резистентність до багатьох антибіотиків, е, і людинка може лікуватися дуже довго, тому що не справляється організм і не справляється антибіотик з цією хворобою. От, тому ось, ось такий огляд <laughs> на лікарню. От.